Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про заслужену нагороду. Її можна буде отримати з 30 листопада 2023 року по листопад 2024 року. Щоб отримати нагороду, достатньо просто зайти в гру, а от кількість цих нагород уже залежить від того, скільки років ви проводите в танках. Тобто, якщо вашому аккаунту менше одного року, ви отримуєте 1 мільйон срібла, універсальний посібник, 3 дні преміум аккаунту, 5 резервів на срібло, 10 задач на X5 досвіду, а також 5 резервів на бойовий досвід. Порівняно з попереднім роком відбулось розділення на категорії. Наприклад, воїн від 1 до 3 років в танках, командир 4-6 років, офіцер 7-9, а також ветерани 10-13 років, і сюди також належать альфа та бета-тестувальники. Що отримують воїни? По факту це те ж саме, що і у попередників, однак додаються 1000 бон, а також медаль за вислугу років. Також з'являється можливість вибрати одну машину з 4, і звісно всі отримують жетон за вислугу років. Їх ми можемо витратити в розділі внутрішньоігрового магазину. До речі, біля деяких нагород стоїть прочерк. Це означає, що подібне майно якраз можна купити за жетони. І коли ми наводимось на певну категорію, то якраз бачимо вартість в жетонах. Наприклад, одному жетону дорівнює 500 бон або 300 тисяч срібла. Все це можна буде перевірити на офіційному сайті. Переходимо до командирів. Їм вдвічі збільшили кількість жетонів, додали один універсальний посібник, а також 5 завдань на X5 досвіду. Крім цього, усім нарахують ось ці 6 танків, якщо ви, звісно, не отримували їх раніше. Ну а новинкою стане німецька СТ-шка 5 рівня ПЗ-4F2. Наступними йдуть офіцери. Вони отримують схожі нагороди, однак трохи в більшій кількості. Тобто 2000 бон, 1,5 мільйона срібла, 20 завдань на X5 досвіду, 3 універсальні посібники, ну і вдвічі збільшили кількість резервів на срібло. Також отримують 9 жетонів за вислугу років. А ветерани, бета та альфа-тестувальники відповідно отримують найбільші подарунки. Між ними різниця в медалях, а також елементах зовнішнього вигляду. Як ми бачимо, тут вже 3000 бон, також збільшилась кількість резервів на срібло та бойовий досвід і з'являються 14 жетонів. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях хотілося б побачити, яку нагороду отримаєте саме ви. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого.